Колишня зима відійшла від нас в зв'язку із змінами, всякими змінами, в тому числі і клімату. І ми сьогодні десь знаходимося у поясі, в зоні європейського клімату, де зима м'яка.
Восени під час сівби озимої пшениці аграрії стикнулися з певними ризиками. Культуру висівали фактично у сухий ґрунт, розповідає вчений агроном Інституту сільського господарства Микола Собко.
Умови цьогорічної осені видались дещо складнуватими в плані посіву озимої пшениці. Складність заключається у дещо довшому періоду зволоженості або випадання опадів, який був на протязі приблизно півтора місяці. Однак такі умови, на наш погляд, суттєво не вплинули на об'єми посіву озимини в області і отримання всходів. І, як наслідок, при достатньому забезпеченні тепловим ресурсом в області озимина є.
Попри теплу зиму, посіви перебувають у задовільному стані, пояснює науковець.
Третина посіяна в оптимальні строки, як ми кажемо, це в період десь з десятого-п'ятнадцятого вересня до двадцять п'ятого вересня. Решта дещо в пізніші терміни. Однак це не є на сьогоднішній день підставою говорити, що такі посіви ймовірно загинуть. Запаси вологи на сьогоднішній день під посівами озимої пшениці і взагалі-то на полях Сумщини є, я б сказав, надзвичайно хороші. Сьогодні такий запас в метровому горизонті складає сто вісімдесят — сто вісімдесят два міліметри. Це показники ранньовесняного періоду. Є всі підстави сьогодні говорити, що вологозапас ґрунту для формування врожаю, майбутнього врожаю, майбутнього року озимої пшениці, все буде добре.
Ще один важливий показник – вміст цукрів у вузлах кущення, який забезпечує перезимівлю рослин. Нині він нижчий за норму, але не критичний, додає Микола Собко.
Вміст цукрів на сьогоднішній день складає оптимальних строків сівби до дев'ятнадцяти-вісімнадцяти відсотків, дещо пізніших строків із меншим, зрозуміло, розвитком рослин, слабшим, тринадцять-п'ятнадцять відсотків. Ці цифри є на третину, а подекуди по деяких сортам і наполовину меншим, ніж біологічна норма. Вона складає приблизно двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість відсотків.
За словами науковця, наразі передумов для значних втрат врожайності не зафіксовано.
Вміст цукрів Ближній тиждень-два підвищиться за рахунок обезводнення, певного обезводнення клітин рослини ввиду деякого зниження температурного режиму до мінус один, два, три, подекуди там можливо до п'яти градусів. Низький вміст цукрів, но він не є критичним, і сьогодні говорити про те, що рослини будуть гинуть в майбутньому взимку, підстав абсолютно немає.
Про теплу та нетипову для сезону погоду говорить і завідувач сектору метеорологічних прогнозів Сумського гідрометцентру Юрій Літвінов.
Погода цього року трошки нас здивувала досить таки теплою осінню. Температури осінні середньомісячні були на два-три градуси вищі від кліматичної норми. Також початок осені був трошки у нас посушливий, потім листопад навпаки, там опадів було більше від норми, то склались досить такі незвичні умови для сільськогосподарських культур.
Аномально теплою була і перша половина грудня, додає синоптик.
Середньодобові і середньодекадні температури були на декілька градусів вище від кліматичної норми, що, в принципі, хоч і незвично, але якогось негативного впливу на сільськогосподарські зимуючі культури, ну, не було. До двадцять четвертого грудня у нас збережеться, скажімо, тепла, тепла погода, температурний режим буде вищим від кліматичної норми, вночі температури повітря будуть дещо нижчими від нуля градусів, десь там до двох-трьох градусів морозу, а в денні години температура підніматиметься трошки вище нуля, до одного-трьох градусів тепла. Якихось суттєвих опадів також не очікується до двадцять четвертого грудня.
За словами синоптика, з двадцять четвертого грудня з півночі надійде циклон, який принесе незначні опади та зниження температури. Вдень очікується три-п'ять градусів морозу, вночі до мінус десяти. Такий температурний режим утримається до кінця року, розповів Юрій Літвінов. Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Сумщина.